Ласкаво просимо до Академії Elvatech. Мене звуть Сергій, і у цьому випуску ми розглянемо паролі в аналізаторі ProSpector три та навчимося їх змінювати. Паролі захищають ваш спектрометр від несанкціонованого доступу та визначають рівень прав для налаштувань і калібрування. Тож, давайте почнемо. Кожного разу при запуску аналізатора він запитує пароль для входу. Цей механізм запобігає випадковим змінам чи несанкціонованому доступу. Існує три рівні доступу. Перший – це користувацький режим, це е, тільки базові функції для кінцевого користувача. Другий – це сервісний режим, доступ до процедур калібрування та технічного обслуговування. І третій режим – це режим виробника, це повний доступ до заводських налаштувань і процедур калібрування. Якщо ви введете користувацький пароль, то зможете змінити лише пароль користувача. Якщо ж введете сервісний пароль, то окрім користувацького, ви також зможете змінити і сервісний пароль. Пароль виробника, з допомогою нього ви зможете встановити всі три паролі одразу. Нагадаю, використання пароля виробника не рекомендується, оскільки це може порушити взаємодію програмних модулів і привести до втрати налаштувань. Якщо ж вам потрібні якісь кардинальні зміни, то найкраще за все звертайтесь до служби підтримки Elvatech, і наші фахівці допоможуть безпечно оновити ключові налаштування вашого аналізатора. Отже, а тепер перейдімо до практики, і я вам покажу, як змінювати паролі та додавати нових користувачів. У головному меню, там де ви бачите всі ваші калібрування, натискаємо в нижньому лівому кутку «Опції». Далі натискаємо «Налаштування» і в самому низу «Користувачі та паролі». Зараз аналізатор запрошує пароль для входу, щоб визначити ваш рівень прав доступу. Ми вводимо звичайний користувацький пароль і входимо. Як бачите, зараз на екрані ми бачимо, що користувачі юзер, це тобто я зайшов під юзером, і що я можу зробити? Я можу або змінити пароль, або увійти під іншим користувачем. Тобто це меню, цей пароль доступу, звичайний користувацький, він не дає вам змоги ні додавати нових користувачів, ні зміну, ні змінювати якісь параметри або налаштування вашого аналізатора. Ви можете тільки змінити пароль користувача. Оскільки функції додати та видалити, вони зараз не підсвічуються. Для того, щоб нам змінити пароль нашого користувача або декількох користувачів, або додати нових користувачів, нам треба зайти під сервісним паролем. Для цього ми натискаємо «Увійти». Тепер нам треба ввести сервісний пароль.
Натискаємо «Увійти». Як бачите, тепер ми бачимо декілька користувачів: Home, Service та User. Сервісний пароль, як бачите, він дає нам змогу змінювати паролі та додавати нових користувачів. Але ми не можемо видаляти, для цього вам вже треба е- інший рівень допуску, е- треба зайти під паролем виробника, але ми цього не рекомендуємо робити, аналізатор може некоректно працювати. Отже, тепер ми бачимо, що ось наш юзер. Тут ми можемо натиснути «Змінити пароль». Як бачите, він нам, аналізатор показує, що юзер, права доступу користувач і пароль. Сюди ми можемо ввести новий пароль. Поки що ми скасуємо це і ми додамо нового користувача. Для цього нам треба натиснути «Додати». Давайте назвемо якось нашого користувача, нехай це буде одиничка, наприклад. Е, пароль. Ой, вірніше не пароль, а доступ, рівень доступу. У нас є користувач і сервіс. Ми можемо обрати, але залишаємо користувача. І пароль давайте вкажемо якийсь такий простий один, два, три. І тепер нажимаємо ОК. Як бачите, у нас в користувачах з'явився новий юзер, який називається одиничка. Оскільки, оскільки ми його додали, бачите, у нас підсвічується кнопка «Видалити». Ми також можемо його видалити, але ми можемо видаляти тільки тих, тих користувачів, яких ми додали. Ну і тепер нажимаємо ОК. І можемо, в принципі, я вам зараз покажу, яким чином можна зайти під новим користувачем, якого ми змінили. Для цього нам треба натиснути X на екранчику. От, він тепер просить ввести наш, нас пароль від користувача. Ми вводимо один, два, три. Входимо, все. Ми тепер отримали доступ до аналізатора, ми можемо е, так само проводити вимірювання, просто ми тепер працюємо під новим користувачем. От таким чином ви можете е, розмежовувати права доступу для ваших співробітників. Наприклад, якщо з вашим аналізатором працює декілька людей, ви можете зайти під сервісним паролем і створити декілька користувачів, які будуть працювати з вашим аналізатором. І після цього у ваших звітах про аналіз різних матеріалів може відображатись саме той користувач, який проводив аналіз даного матеріалу. Дякую вам за увагу. Якщо у вас виникли запитання щодо роботи з паролями або інших функцій наших аналізаторів, залишайте ваші коментарі або звертайтеся до наших менеджерів. Вони з радістю вам допоможуть. Також підписуйтеся на Академію Elvatech, бо попереду ще багато корисних відеоуроків. До зустрічі в наступних випусках.